Лавандова толока для збору коштів українському війську. В одному із сіл Київщини, яке в березні було під окупацією, де люди намагаються повернутися до мирного життя, вигадали спосіб, як, розважаючись і відпочиваючи, водночас зібрати гроші на потреби Збройних сил України. Ідея належить власниці лавандової ферми. Для кого і як саме вона складає гроші, кореспондентка Т С Н Мар'яна Бухан розкаже зараз.
Доброго дня. Ой, подякували, будь ласка, вам. Так заспокійливий. Чай лавандовий, печиво.
Це село Димер і його жителька Мирослава Лінська. Тут іще кілька років тому вона виростила лавандове поле.
Дві-три десь тисячі кущів.
Нині ж запросила всіх охочих на свою квітучу ферму.
Завдяки військовим цього року зацвіла наша лаванда.
Це ось така лавандова антивоєнна терапія. Ще навесні в цих місцях стояли окупаційні війська. А зараз сюди запрошують, щоб трошки попрацювати і в такий спосіб трошки заробити на Збройні Сили України. Димер, як і інші населені пункти півночі Київщини, під окупацією був місяць. Мирослава з вікна власного будинку знімала, як російські загарбники гатили тут по хатах та інфраструктурі, як люди, рятуючись, намагалися перейти розбитий міст, як росіяни зайшли на її землю і намагалися жити в її домі.
Вони заходили і в кав'ярню, і в будинок, БТРи стояли і на полі, і в дворі.
Коли рашистів вдалося вибити, Мирослава повернулася додому і побачила, що лавандові кущі вціліли. Тож тепер своїм гостям вона роздає серпи, і люди стають до роботи.
Давайте ще один. Ну давайте.
Ніна з сусіднього села в окупації провела тридцять шість діб. На лавандове поле приїхала заради допомоги сусідам.
Ми ж саме українці, а люди які українські, всі друг другу повинні допомагати. Ми ж не кацапи, правильно?
Красота? Красота?
І я всилю десь тисячу.
Все.
Все поле.
Дев'ятирічна Ліза зрізає лаванду і зізнається, такий відпочинок – її мрія.
Лаванда, я мріяла, ще це мій фіолетовий любимий колір, як не відказатися від лаванди.
А Мирослава розповідає, цю толоку зорганізувала, щоби зібрати гроші для підрозділу, де зараз служить її тато. Військовим наразі потрібен спеціальний причіп.
Для того, щоб вивозити поранених хлопців із передової.
Але окрім необхідного, хотіла ще й організувати маленьке свято.
Якщо хтось не стриже, то просто я буду рада, що вони просто полежать в цих рядах і подихають, ну хоча б на хвилинку, не те, що забудуть про війну, а просто розслабляться, певно.
Після прибирання на полі – майстер-клас з висаджування лаванди.
Великі кущі погано приживаються. Запам'ятайте, великі будь-коли весною, на осінь, з грудкою землі чи без, потрібно садити саме таку маленьку.
І тут чи не найсумлінніша учениця Лариса, вона з Куп'янська під Харковом.
Чотири з половиною місяці ми жили в окупації.
Лариса вдома має сто кущів лаванди, але з дому вона поїхала. У рідний Куп'янськ готова повернутися за однієї умови.
Тільки в українській.
Тим часом лавандова толока вдалась, каже організаторка, необхідні гроші зібрано.
Чи це круто, реально?